Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Є один дар Божий, від якого жодна людина би не відказалася, якого прагне кожна людина і тягнеться до цього кожна без виключення людина. Цей дар – це здоров'я. І ми знаємо, що саме здоров'я є та цінність, яка має надто важливе значення, особливо коли мова йде про земне життя будь-кого із нас. І ось уявіть собі, яка велика прикрість, коли людина втрачає здоров'я. Та ще більша прикрість, коли хворіють діти. І ось Євангеліє описує нам ситуацію. Старшина синагоги Іяїр має єдину дочку 12-літню, яка перебуває в недузі, смерть заглядає в її очі. І ось, власне, що робити? До кого звертатися? Де шукати вихід з цієї ситуації? Там, де йшов Ісус, там йшла радість життя, радість оздоровлення. Від нього віяло миром і любов'ю. Тому не дивно, що до Христа поспішали люди з усіх околиць, бо мали потребу в тій благодаті, яку Господь щедро роздавав тим, які потребували цього. І ось уявіть собі, в той час, коли Христос уже явно провадив своє місійне служіння, була накладена особлива заборона. Всім, хто визнає Христа за Месію, будуть відлучати від синагоги. А тут начальник синагоги відчув серцем своїм, що йому може допомогти тільки Христос. І написано, що він впав в ніг Ісуса і просив про те, щоб він завітав до його домівки, бо там вмирала його донька.
І ось, дорогі во Христі, реакція Христа на начальника синагоги, на його прохання. Саме який характер Христа, як Він поступає в цій ситуації. Він міг би для тих, які забороняють визнавати Його Месією, відкинути просто, сказати: «Відійди від мене, не хочу знати тебе. Ти не віруєш в мене, ти не признаєш, ваша оця релігійна організація не признає мене за Месію. То чого ж ти звертаєшся до мене?» Але характер Христа повний любові і милосердя. Він каже: «Добре, я прийду і оздоровлю її». Господь направляє свої стопи додому начальника Іаїра, в той дім, де лежить умираюча донька. Але під час цієї подорожі слуги того начальника приходять і кажуть: «Вже не турбуй вчителя, вмерла твоя дочка». Як грім з ясного неба пролунали оці слова: «Померла вже». Нерідко, дорогі во Христі, приходиться чути це слово і в нашому житті. Коли рідні, дорогі, любі нашому серці люди відходять із цього земного життя. І хтось приходить і каже: «Померла вже твоя дитина, чи померла вже твоя мати, чи помер вже твій батько». І, звісно, що відчуває людина в цей час? В якому стані серце, душа, в якому відчаї знаходиться той, хто чує оту звістку про смерть найдорожчої людини. І саме там, в домі, його була єдина, написано, донька. Тобто це було те сонце утіхи і радості для батьків. І тут воно згасло. Але Господь заспокоює цього чоловіка, кажучи йому, оцього Яїра: «Не бійся, тільки віруй, і буде спасенна». І ці слова додають йому віри. Каже, що сміялися ті, які казали, які почули з уст Христа, який казав: «Дівчина не вмерла, вона спить». Але Господь знав про те, що саме Він є подателем життя, саме в Його руці є життя кожної людини. І Він, будучи владикою життя і смерті, може повернути життя там, де його вже немає, де дух розлучився із тілом.
І, власне, коли він прийшов до цього дому, то повелів, щоб всі вийшли із цієї кімнати, залишилися тільки батько і мати, і три учні Христа – Петро, Іоанн і Яків. І Господь промовляє слова: «Дівчино, встань!» І повернувся в той час, пише Євангеліє, дух її, і воскресла вона вмить. І звелів він дати їй їсти. Оця подія, дорогі во Христі, брати і сестри, про воскресіння доньки начальника синагоги Іаїра несе у собі велику і потужну науку для кожного із нас. Адже йдеться не тільки про фізичну смерть, йдеться не тільки про фізичні недуги, які турбують нас в повсякденному житті, але йдеться про спасіння. І ось нерідко стається так, особливо зараз, у цьому такому буремному, а разом з тим і жорстокому світі, що ворог роду людського прикладає всі зусилля для того, щоби поглинути. Каже нам Євангеліє від Іоанна, що його мета – це вкрасти, вбити і погубити. Диявол сьогодні прикладає всі зусилля для того, щоби вкрасти, вбити і погубити душі молодих людей. Сьогодні дуже велика кількість засобів спрямовані на те, щоби погубити, щоби вкрасти ті душі, які належать Христу. І, власне, сьогодні кожен батько і мати не повинні бути байдужими до стану душі своїх дітей. І, можливо, треба, як оцей начальник синагоги вклонив свої коліна і благав про зцілення його умираючої доньки. Сьогодні гріх поневолює душі. Сьогодні гріх відволікає від найосновнішого і позбавляє найважнішого – це життя з Богом. Як протистояти цьому? Що може зробити батько і мати, коли бачить, що дитина йде недоброю дорогою? Коли бачить, що дитину поневолюють біси, різноманітні гріховні пороки відвертають від найосновнішого і ведуть до погибелі.
Хіба можна дивитися, як хтось позбавляє життя найдорожчого? Хіба можна спокійно дивитися і не реагувати, як хтось краде? Хіба можна реагувати на те, коли ворог нищить? Отож і ми не повинні бути спокійними, коли ворог роду людського краде душі, коли ворог роду людського хоче погубити, відвернути і призвести до кінечної погибелі душі, особливо молодих людей. Сьогодні, дорогі во Христі, є багато тих чинників, і я не буду згадувати про них всіх, але скажу лише про одне, що сьогодні найбільше губить душі молодих людей. Це порнографія. Це сьогодні доступним є для кожної людини, і, зокрема, молоді люди, які пізнають себе, пізнають свої тіла, мають якісь відчуття, їм дуже цікавою є ця річ. Вони оглядають непристойні картини, вони дивляться заборонені і всякі мерзенні, гріховні фільми. Це розпалює їхню плоть і губить їхні душі. Сьогодні людина може заспокоювати себе: я не роблю цього гріха, я тільки дивлюся. Але чи не сказав Господь Ісус Христос, що кожен, хто подивиться на жінку свого ближнього із пожадливістю, той вже чинив перелюб у серці своєму? А далі каже нам Священне Писання, що блудників і прелюбодіїв судитиме Бог. Уявіть собі, що немає місця в Священному Писанні, де б написано, що Бог буде судити тих, хто каже неправду, що Бог буде судити, хоча це є гріхи, які потребують покаяння. Але уявіть собі, як грізно Господь говорить, власне, до тих, хто перебуває в грісі блуда і всякої тілесної розпусти. Далі каже апостол Павло в посланні, що всякий гріх, який чинить людина, є поза тілом. Але хто грішить розпустою, той грішить проти власного тіла. Що означають ці слова? Проти власного тіла. Гріх проти власного тіла – це означає, що чинячи ці гріхи, ти будеш, людино, терпіти різні хвороби, різні недуги, можливо, навіть такі, про які буде соромно комусь розказати.
І, власне, оці гріхи є наскільки небезпечними, як для душі, так і для тіла, але, каже, терпіти на ваше тіло. Тобто матимете недуги, хворітимете різними хворобами. Тому не чиніть цих гріхів, не робіть їх. І, власне, ворог роду людського робить все для того, аби людину спокусити, аби відвернути людину від спасіння. І тому, дорогі во Христі, сьогодні ми повинні в такому прориві молитви стояти за тих, хто перебуває в гріхах. Молитися за своїх дітей, щоб вберегти їх від цих спокус, від цих пасток світу, які сьогодні розставлені по всіх і всюди. І апостол Петро про це попереджав, називаючи диявола тим левом рикаючим, який ходить і дивиться, кого погубити. Наскільки важливо сьогодні оця цнотливість в бесіді, в погляді, в житті. Наскільки важливо, щоб людина перебувала в чистоті перед Богом, і щоб ця чистота була в серці людини, щоб ця чистота була душевною і тілесною. І, власне, тому ми повинні прикладати всі зусилля. І коли нам здається, що гріх уже цілковито заволодів цим світом, що князь світу цього диявол вже повністю всіма володіє, не вірте в це. Тому що Господь сказав: «Ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». Навіть якщо ти сьогодні, брате чи сестро, молишся і не бачиш відповіді на свою молитву, не втрачай надії на Боже милосердя. Бо написано в Святому Писанні: хто надіється на Господа, не буде осоромленим. Навіть якщо ти ще сьогодні не бачиш, не відчуваєш плодів своєї молитви, продовжуй це робити. Молися і свого часу побачиш плід молитви. І, відповідно, хай ця молитва буде спрямована в справі боротьби із духами піднебесними, які роблять все для того, щоб нас погубити. Якщо ми будемо провадити цю боротьбу, якщо ми будемо молитися і в прориві стояти за своїх дітей, за молодь, за тих, хто сьогодні сидить біля телефона, смартфона, комп'ютера і не вилазить звідти, є абсолютно залежний від всього того, що там показують, то, відповідно, ці люди є нещасними. Ми можемо їм співчувати, і ми маємо за них молитися. Це біда велика, дорогі во Христі, і сьогодні ми повинні, знаєте, уподібнитися оцьому Іаїру впасти в ніг Ісуса.
Христос вчора, сьогодні, навіки той самий. І сьогодні ми можемо впасти Йому в стіп, і Він почує нас, і Він прийме нас, і Він не відкине нас так, як не відкинув Іаїра. Він скаже: «Добре, я прийду і зцілю її». І навіть якщо по дорозі прийдуть і скажуть: «Вмерла вже, безнадійно, нема чого просити, не турбуй учителя». Не турбуй учителя — це означає: перестань молитися. Це вже і так нічого не допоможе. Це вже крайній випадок. Виходу вже і так немає. Не турбуй же вчителя. Не молися до Господа. Не слухаймо, дорогі у Христі, тих, хто каже: «Не турбуй учителя». Не слухаймо тих, хто каже: «Ваша молитва не почута. Що з того, що ви молитеся?» Не слухайте тих, хто так каже. Бо Господь каже у відповідь: «Не бійся, тільки віруй, і буде спасенна». Чуєте, для Бога нема неможливої жодної речі. Навіть коли смерть — це вже безвихідь, це вже темрява, це вже немає виходу з цієї ситуації. Господь твій вихід. Навіть якщо тобі здається, що ти знаходишся в такому стані, що виходу нема, Господь твій вихід. Навіть якщо біс внушає тобі таку думку, що ти вже нічого не можеш зробити, ти нічого не можеш вдіяти, промовляй тоді: «Так, я не можу нічого вдіяти, але я вірю в того, хто може. Ім'я його Ісус Христос». Так, я знаю свою хворість, так, я знаю свою безсилість, так, я знаю, що я сам по собі нічого не можу. Але я уповаю на Нього. А Він сказав, і я вірю в це, що хто надію на Нього покладатиме, той осоромленим не буде. Тому пам'ятаємо про це. І пам'ятаємо, що коли ми приходимо до Христа, Він розвіює всяку темряву, всякі сумніви, всякі погані настрої, які тільки можуть сповнювати наше серце. Прийдімо до Христа, як прийшов оцей начальник Іаїра. Впадімо перед Ним на коліна і скажімо Йому те, що сьогодні нас турбує, те, що сьогодні болить нас, те, що нам не дає спокою. Відкриймо Йому ці рани, і Він оздоровить їх. Амінь. Слава Ісусу Христу!